Це відео про одне з найважливіших питань: що робить життя щасливим?
Звичайно, гроші.
Багатство, безумовно, є важливою частиною.
Накопичення грошей.
Гроші. Гроші.
Багато грошей.
Важливо бути багатою.
Легко сказати, що гроші не важливі, за них щастя не купиш, але це неправда.
Краще я поплачу на яхті, ніж на якомусь ланосі.
Звичайно, для людей важлива успішна кар'єра та фінансовий добробут. Можливо, ти б хотів мати якусь конкретну суму.
Хоча б мільйон.
Мільйон?
Так.
В опитуванні 2018 року взяли участь сотні тисяч першокурсників. Близько 55% сказали, що хочуть бути успішними, а 83% що хочуть стати багатими. Але чи справді ці досягнення збільшують щастя? Це я і хочу дізнатись у цьому відео. Але як дослідити, що робить людей щасливими? Ну, хоча б запитаємо їх, що тебе робить щасливим? Але людям складно сказати, що їх робить щасливими. Ну, виграш у лотерею, мабуть, повинен принести щастя.
Що? Що? Що?
Але численні дослідження переможців лотерей показують, що після того, як початковий сплеск щастя минає, вони стають ще більш нещасними, ніж були до того.
Тому що ти не бачиш стільки людей, як раніше. Очевидно, ти стаєш трохи ізольованим у певному сенсі.
Так і є.
Але проблема в тому, що спогади людей ненадійні.
Ми кодуємо і зберігаємо у нашому мозку лише шматочки всього досвіду, що перед нами. Це називається реконструйованими спогадами. Це відбувається в усіх аспектах нашого життя весь час.
У більшості дослідженнях щастя опитують людей похилого віку і просять їх пригадати, що робило їх щасливими. Але, як ми щойно почули, пам'ять ненадійна. Тому кращий спосіб провести дослідження – це спостерігати за людьми протягом усього їхнього життя, фіксуючи кожен вибір, який вони роблять, і те, як він впливає на їхнє щастя. Це зробити дуже складно. Але є одне таке дослідження, яке триває з 1938-го. 85 років – довгий термін для дослідження, тому воно передається від одного покоління дослідників до іншого. Наразі ним керує вже четвертий директор Роберт Волдінгер. Чим це дослідження таке унікальне?
Тим, що це, очевидно, найдовше дослідження розвитку людини, яке коли-небудь проводилося. Найдовше дослідження такої глибини. Це дослідження дуже глибоко занурюється в життя людей, їхнє психічне та фізичне здоров'я.
Спершу дослідження почалося як два окремих, що проводили дві групи гарвардських дослідників, які не знали одне про одного. Перша група спостерігала за 268 молодиками з Гарварду, щоб з'ясувати, як вони будуть розвиватись.
Якщо ви хотіли вивчати розвиток молодих людей, то йшли до білих хлопців з Гарварду. Ну, тоді ось було таке обмеження.
Друга група спостерігала за 456 хлопчиками із середньої школи з найбідніших сімей Бостона.
The second group studied 456 boys from middle school onward from Boston's poorest and most disadvantaged families.
Отже, були ці два дослідження.
So there were these two studies, both meant to be studies of what goes right in development and how we predict well.
Обидва мали на меті вивчити, що є правильним у розвитку і як ми можемо передбачити, хто з них досягне успіху.
Eventually, the two studies merged into one, the Harvard Study of Adult Development.
Зрештою, ці два дослідження об'єднались в одне – Гарвардське дослідження розвитку дорослих. На початку дослідження учасники проходили співбесіди та ретельні медичні обстеження, і в міру того, як вони росли, вони потрапляли в усі сфери життя.
At the start of the study, participants were interviewed and received extensive physical examinations. As they grew, they entered all walks of life. Some of them became bricklayers, doctors, factory workers, and lawyers, and one even became president of the United States.
Деякі з них стали мулярами, лікарями, робітниками, юристами, а один навіть став президентом Сполучених Штатів. Кожні 2 роки дослідники ставили їм запитання про їхнє життя, на кшталт: якби ви могли залишити роботу, не втрачаючи дохід, ви б зробили це?
Every 2 years, researchers asked them questions about their lives, like, if you could stop working without loss of income, would you? What would you do instead?
І що б ви робили натомість?
How often do you feel isolated from others?
Як часто ви почуваєтесь ізольованими від інших? Правда це чи ні, що в житті більше болю, ніж задоволення, а також інші запитання про шлюб, кар'єру, дружбу, фізичне та психічне здоров'я.
True or false, life is more pain than pleasure? And other questions about marriage, career, friendships, and physical and mental health.
Хоча на початку дослідження було лише 724 учасники, з часом до них долучилися їхні дружини та діти.
While the study started with just 724 participants, over time their spouses and children were also included in the study.
То скільки загалом людей брало участь у цьому дослідженні?
So how many people are we talking about in total in Between 2,500 and 3,000 people altogether in the study.
Загалом від 2,5 до 3 тисяч учасників.
З розвитком технологій покращувались і методи збору даних.
And as technology improved, so did the methods data collection.
Тепер ми беремо кров з ДНК.
We now draw blood from DNA.
У 1938 році про ДНК навіть не уявляли.
You know, DNA wasn't even imagined in 1938. We measure messenger RNA, DNA methylation.
Ми вимірюємо месенджерну РНК, метилювання ДНК. Ми проводимо людей до лабораторії, навмисно піддаємо їх стресу, а потім дивимося, як швидко вони оговтуються від нього.
We bring people into our laboratory, we deliberately stress them out, and then see how quickly they recover from stress, looking at heart rate variability, for example, looking at cortisol deposited in hair, because that's the long-term measure of circulating cortisol.
Вивчаючи варіабельність серцевого ритму, спостерігаємо за кортизолом, що відкладається у волоссі, бо це довгостроковий показник циркулюючого кортизолу.
But all of these new methods are in the service of studying the same big phenomenon of human well-being.
Але всі ці нові методи служать вивченню одних і тих самих великих явищ людського добробуту.
Спонсор цього відео – Mate Academy – сучасна академія IT-професій. Навчання в Mate Academy дає можливість отримати реальні знання та навички програмування, тестування та дизайну. Вони розробили унікальну освітню платформу та пропонують безкоштовний формат навчання на курсі повного дня. Тобто ви навчаєтесь абсолютно безкоштовно і сплачуєте відсоток лише після того, як знайдете роботу в IT. Якщо ви вагаєтесь, який напрямок обрати, то просто переходьте за цим QR-кодом або за покликанням в описі під відео, і там ви отримаєте доступ до безкоштовних базових курсів програмування, тестування та дизайну. Ви отримаєте щоденну підтримку менторів, багато практики, роботу над реальними проєктами, код-рев'ю, тестові технічні співбесіди та супровід на етапі працевлаштування. 90% випускників Mate Academy отримують роботу в IT після навчання, а це вже більше 3000 студентів, які завершили навчання
і працюють в технологічних компаніях. Тож закликаю вас інвестувати в себе, свою освіту і в нашу перемогу. Покликання на Mate Academy в описі під відео.
Отже, чого вчать нас 85 років досліджень про здорове і щасливе життя?
Маємо два величезних висновки. Один з них не є несподіваним. Якщо ви дбаєте про своє фізичне здоров'я, це дає величезні переваги не тільки для вашого довголіття, але й для того, як довго ви залишатиметеся здоровими. Правильне харчування, робити регулярні фізичні вправи, не зловживати алкоголем чи наркотиками, не курити, профілактичне лікування, фізичні вправи надзвичайно важливі.
Тайванське дослідження вивчило медичні дані 416 тисяч здорових людей за період з 96 по 2008 рік. 8 років по тому вони стежили за кожною людиною, щоб вивчити зв'язок між фізичними вправами та смертністю. Вони виявили, що люди, які займалися фізичними вправами лише 15 хвилин на день, мали на 14% менший ризик смерті і збільшували тривалість життя на 3 роки. Кожні додаткові 15 хвилин фізичних вправ зменшували ризик смерті ще на 4%. Великий метааналіз 2008 року підтверджує, що люди, які були фізично активними, мали менший ризик смерті. Фізичні вправи також захищають наше когнітивне здоров'я. Метааналіз 2014 року показав, що учасники з вищим рівнем фізичної активності мали на 35% менший ризик когнітивного погіршення і на 14% менший ризик деменції.
Великою несподіванкою було те, що стосунки не тільки роблять нас щасливішими, але й здоровішими і допомагають нам жити довше.
Це не лише гарвардське дослідження. Існує ціла низка досліджень, що демонструють важливість стосунків для щастя і здоров'я людини. Вони дають нам три основні уроки. Перший полягає в тому, що стосунки дуже корисні для нашого здоров'я. У 2010-му дослідники проаналізували 148 досліджень із загальною кількістю понад 300 тисяч учасників. Вони виявили, що в середньому люди з міцнішими соціальними зв'язками мали на 50% більшу ймовірність вижити протягом будь-якого року. Шлюб, зокрема, має великий вплив на тривалість життя.
Є одне дослідження, і воно досить авторитетне, яке показує, що одружені чоловіки живуть в середньому на 12 років довше, ніж неодружені, а заміжні жінки живуть в середньому на 7 років довше. Шлюб – це завжди краща угода для чоловіків, ніж для жінок, за всіма параметрами. І це не тому, що у вас є свідоцтво про шлюб, а тому, що люди, які живуть разом в інтимному партнерстві, прагнуть зберегти здоров'я одне одного. У вас є хтось, хто дбає, піклується про вас. Це дуже реальний, конкретний ефект.
Якщо відчуття зв'язку з іншими людьми робить нас щасливішими, здоровішими і подовжує наше життя, то що відбувається, коли ми почуваємось самотніми?
Дослідниця Джуліан Холт Ланстад з університету Юти провела мета-аналіз цілої низки досліджень фізичних наслідків самотності, і вона прийшла до висновку, що бути самотнім так само небезпечно для здоров'я, як викурювати півпачки цигарок на день, або так само небезпечно, як ожиріння.
Відчуття відірваності від інших також робить вас більш схильними до хвороб. Великий мета-аналіз 2016 року показав, що погані соціальні зв'язки були пов'язані зі збільшенням ризику серцевих захворювань на 29% та ризику інсульту на 32%.
Отже, це має реально кількісно вимірювальні наслідки, коли ми дивимося на дослідження тисяч людей.
Більшість досліджень впливу самотності на здоров'я зосереджені на людях віком 50+ років. А самотність зростає.
Генеральний хірург США сьогодні оголосив про нову епідемію в Америці – самотність.
Ми виявили, що кожен другий дорослий повідомляє про самотність, і з'ясувалось, що найбільше страждає молодь. І це викликає таке занепокоєння, тому що ми зрозуміли, що самотність – це більше, ніж просто погане самопочуття, це має реальні наслідки для нашого психічного та фізичного здоров'я.
У Великій Британії призначили міністра самотності. Дуже багато країн стурбовані цим розривом соціальних зв'язків.
Питання про самотність, на що це схоже? Бо, очевидно, кожен переживає певні періоди самотності. Тож скажіть, коли це стає по-справжньому згубним і як це визначити?
Самотність відрізняється від одинокості, чи не так? Можна бути одиноким цілком задоволеним, є багато таких людей. Уміння бути задоволеним наодинці – це навичка, це чудове вміння. А самотність – це суб'єктивне відчуття того, що ви менш пов'язані з людьми, ніж хотілося б. І саме тому ви можете бути самотнім навіть у натовпі. Ми всі знаходимося в спектрі між екстраверсією, тобто бажанням мати багато людей в своєму житті, та інтроверсією, потребою усамітнення. Бо велика кількість людей є стресом для інтровертів. І ми знаємо, що жоден з них не є здоровішим, так? Інтроверти абсолютно здорові. Їм просто потрібно декілька міцних стосунків, і вони не хочуть, щоб було більше людей. У цьому немає нічого поганого. Тоді як екстраверти потребують багато людей в своєму житті.
Отже, другий урок полягає у тому, що справа не скільки людей ти знаєш чи бачиш, і навіть не в тому, одружений ти чи ні, бо поганий шлюб може бути гіршим для вашого здоров'я, ніж розлучення. Натомість важлива якість ваших стосунків.
Коли ми прослідковували за людьми всі їхні 80 років, Ми подумали, гаразд, які наявні дані найкраще передбачають у віці 50 років, хто буде щасливим і здоровим у 80, а не хворим чи мертвим. І ми думали, що у 50 будемо розглядати кров'яний тиск і рівень холестерину як найсильніші провісники. А це були їхні стосунки. Особливо їхнє задоволення подружніми стосунками було найсильнішим провісником.
І стосунки не лише роблять нас щасливішими і фізично здоровішими, вони також захищають наш мозок. Люди, які мають надійні стосунки у 80 років, де вони відчувають, що можуть покластись на іншу людину, виявляють, що їхня пам'ять залишається гострішою довше. А люди, які відчувають себе самотніми, їхні спогади тьмяніють швидше. Дослідження американських пенсіонерів показало, що швидкість зниження когнітивних здібностей був на 20% вищим протягом 10 років у тих, хто відчував себе самотнім, а також те, що самотність збільшує ризик розвитку деменції. Але все ще залишається відкрите питання. Що саме у стосунках робить їх особливо здоровими чи корисними?
Найкраща гіпотеза, яку зараз підкріплюють впливові дослідження, полягає в тому, що стосунки є регулятором емоцій, регулятором стресу. Тож стресові ситуації трапляються щодня в багатьох із нас, так? І що тоді відбувається? Тіло переходить в режим бий або тікай, кров'яний тиск підвищується, дихання частішає, підвищується рівень гормону стресу. Але потім тіло, стикаючись з викликом, повинно повернутись до рівноваги після нормальної реакції бий або тікай. Якщо я прийду додому і там буде з ким поговорити, я буквально відчуваю, як моє тіло заспокоюється. Тому ми впевнені, що люди, які є самотніми, з більшою ймовірністю перебувають у своєрідному хронічному режимі бий або тікай. І це означає, що у них вищий рівень циркулюючого кортизолу, вищий рівень хронічного запалення, і все це поступово зношує системи організму. Таким чином, наприклад, хронічний стрес може передбачити ішемічну хворобу серця, а також артрит і діабет другого типу. Через цей загальний механізм, який руйнує численні системи організму.
Вихід з цього дуже простий. Просто проводьте трохи більше часу з людьми, які вам не байдужі. На жаль, здається, ми робимо все зовсім навпаки. У нашому суспільстві спостерігається тривожна тенденція.
Соціальна взаємодія з друзями зменшилася з 60 хвилин на день у 2003 до 20 хвилин у 2020.
Технології докорінно змінили те, як ми взаємодіємо та спілкуємося одне з одним.
І, на жаль, замінили раніше багаті особисті зв'язки на онлайн-зв'язки, які часто є нижчої якості.
Ви можете сказати, що ви інтроверт і вам не потрібно проводити багато часу з людьми. І хоча це правда, що інтроверти та екстраверти потребують різної кількості соціальної стимуляції, і ті, і інші потребують людського спілкування. У 2015-му Холт Лунстад та її колеги проаналізували дані 70 незалежних досліджень, у яких взяли участь понад 3 мільйони людей. Як і в інших дослідженнях, вони виявили, що суб'єктивне відчуття самотності збільшує ризик передчасної смерті на 26%. Але також вони розглянули об'єктивну міру соціальної ізоляції, скільки часу ви проводите з іншими людьми. І вони виявили, що соціальна ізоляція збільшує ризик передчасної смерті на 29%. І, на жаль, інтроверти більше схильні до соціальної ізоляції. Як і багато сучасних молодих людей, учасники гарвардського дослідження також вважали, що гроші та досягнення – це те, за чим вони повинні прагнути, щоб мати гарне життя. Але це дослідження та багато інших показують, що найщасливішими були люди, які покладалися на свої стосунки з партнером, друзями, сім'єю та громадою. І коли їм було за 80, дослідники запитали їх, чим ви найбільше пишаєтесь і про що найбільше шкодуєте.
Багато людей казали, що найбільше пишаються чимось, що стосується їхніх стосунків. Це могло бути: я був хорошим начальником, я був хорошим батьком, я був хорошим другом, я був хорошим наставником. Ніхто не сказав: я заробив статки, так? Ніхто навіть не сказав: я отримав Нобелівську премію, хоча деякі її отримали. Йшлося не про ті досягнення, про які ми весь час думаємо: о, це те, що нам потрібно, щоб відчути, що ми прожили життя недаремно. Кожен, озираючись назад, згадував свої стосунки. Найбільше жалкували чоловіки, бо це покоління Другої світової війни. Вони казали: я хотів би не проводити стільки часу на роботі, а проводити більше часу з людьми, які мені не байдужі.
Як щодо нашого початкового питання, чи справді досягнення та гроші роблять нас щасливими? Згідно з гарвардським дослідженням, досягнення не обов'язково роблять нас щасливішими, але виконання важливої роботи може. А як щодо грошей? Чи роблять вони нас щасливішими? Відоме дослідження Деніала Канемана та Ангуса Дітона, проведене у 2010-му, показало, що при доході понад 75 тисяч доларів на рік не спостерігається жодного покращення показників емоційного благополуччя. Але через 11 років Меттью Кілінгсворт вивчив дані 33 тисяч працюючих дорослих американців і виявив, що вищий дохід відповідає вищому рівню добробуту. Він писав, не було жодних доказів того, що рівень добробуту перевищує 75 тисяч доларів на рік.
Усупереч деяким впливовим дослідженням. У 2022-му Канеман і Кілінгсворт вирішили розв'язати конфлікт за допомогою Барбари Меллерс як посередника. Коли вони проаналізували дані Кілінгсворта, то виявили цікаву закономірність. Залежно від того, наскільки щасливі люди порівняно з іншими, більший заробіток призводив до різного зростання щастя. Для кожного рівня доходу вони розділили людей на групи за рівнем щастя: низький, середній, високий і так далі. І вони виявили, що нижче порогу приблизно в 100 тисяч доларів на рік вищий дохід асоціюється з більшим щастям для усіх груп. Але якщо піднятися вище цього порогу, то для найнещасливішої групи подальше збільшення доходу не асоціюється з більшим щастям. Однак для усіх щасливіших груп вищі доходи, схоже, ведуть до більшого щастя. І справжній твіст полягає у тому, що ті, хто найщасливіші на початку, отримують найбільше щастя зі збільшенням доходу. Стосунки, змістовна робота та гроші відіграють важливу роль у нашому щасті. То чому ж так важко усвідомити, наскільки важливими є стосунки?
Якщо подумати, що стосунки існували ще до того, як у нас з'явилася пам'ять, чи не так? Вони як повітря, яким ми дихаємо, ми сприймаємо їх як належне. Тобто ви не думаєте про це як про щось, що ви розвиваєте, аби зробити себе щасливим. Ми взагалі про це не думаємо. І все ж, коли ми вивчаємо це з наукової точки зору, виявляється, що це величезний показник щастя, а також фізичного здоров'я.
Що тебе робить щасливим?
Багатство, безумовно, є важливою частиною, але любляча сім'я є основою щастя.
Звичайно, гроші, але також зв'язки з іншими людьми є важливими.
Це чудово.
Хороші стосунки з іншими людьми.
Створення сім'ї.
Забезпечити сім'ю.
Друзі та родина.
Щоб сім'я була щасливою, єдине, за що я дбаю.
Віддячувати спільноті, звідки ти родом, людям, що виховали.
Сім'я, до якої хочеться повертатись.
Я хочу одружитися, завести купу дітей.
А скільки саме?
5, 6, скільки зможу дозволити.
Насправді, коли я опитував людей, я був приємно здивований, побачивши, як багато з них визнали важливість стосунків. І якби ви могли дати людям пораду, що почати робити вже сьогодні, аби стати щасливішими, то що б ви порадили?
Якщо провести аналогію з фізичною підготовкою, то якщо ви сьогодні підете на тренування, ви ж не прийдете додому і не скажете: «З мене досить, мені більше ніколи не доведеться цим займатися». Це як тренування. Люди, які найкраще вміють будувати стосунки, це ті люди, які день за днем, тиждень за тижнем практикуються в цьому, щоб залишатися на зв'язку з людьми, які їм не байдужі. Це, наприклад, говорити по телефону, ходити на прогулянки, пити каву, робити що завгодно, грати в баскетбол. Люди, які робили ці дії знову і знову регулярно, залишалися дуже пов'язаними з іншими і таким чином щасливими. Тож ми подаємо це як практику, і ми можемо це розвивати. Існують маленькі дії, які люди можуть виконувати.
And there can be tiny actions that we have many stories of people who thought that they were no good at relationships, that they were never going to have happy lives, and then it changed.
Ми маємо багато історій людей, які думали, що вони не вміють будувати стосунки, бо в них ніколи не було щасливого життя. А потім все змінювалось. І часто це відбувалося тоді, коли вони цього не очікували.
And many times it changed when they least expected it. So, like, we have a story about one man who really didn't have a good marriage and was kind of distant from his kids, didn't have any friends.
Наприклад, історія одного чоловіка, у якого справді був не дуже вдалий шлюб. Він був віддалений від своїх дітей і не мав друзів. А потім, коли він вийшов на пенсію, то прийшов у спортзал і знайшов групу друзів, які вперше стали для нього своєрідним племенем.
And then when he retired, he joined a gym and he found this group of friends that became, for the first time, a kind of tribe for him.
І це лише один приклад з того, як наше життя робить такі повороти, які ми зазвичай не можемо передбачити, яких ми не очікуємо.
And that's just one example of how our lives take these twists and turns that we usually can't predict, that we don't expect, and many of those turns are in positive direction.
І багато з цих поворотів є позитивними. Послання, яке передає нам наука, не відмовляйтеся від цього аспекту свого життя, тому що багато чого може змінитися у будь-якому віці.
The message that science tells us is don't give up on this aspect of your life, because many things can change at any age.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку, залишити коментар і поширити це відео своїм друзям. Це значно допоможе просуванню каналу. І, звісно, не забудьте підтримати проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Дякую.